Тож, із початком Великої війни поляки для нас найкращі бро, надійна підтримка і сусід, про якого можна лише мріяти. В той же час угорці, ну, там все складно. І це доволі цікаво, бо поміж собою Польща і Угорщина дуже близькі. Тобто настільки, що у них є спільні прислів'я один про одного, а таке буває нечасто. І загалом ці два народи багато у чому схожі. Пояснити їхні різні погляди на Україну сьогодні можна, якщо трохи глянути назад. Уявіть собі, що ви виходите на вулицю, а там 1800 роки. Якщо ви глянете на карту, ви не знайдете там ні Польщі, ні Угорщини. Їх там просто немає. При тому, що обидві держави раніше були великими імперськими силами у регіоні, обоє контролювали багато землі, на яких жили різні народи, і культури обох були культурами привілейованими, такими престижними і все оце. І все закінчилося тим, що їх захопили. Як можете собі уявити, їм було образливо. Але навіть якщо держави зникли, то ідея нікуди не ділася. Досі лишалися польські і угорські аристократи, які дуже хотіли свої держави відновити, причому конкретно хотіли вернути усе як було, ті ж кордони і бажано ті ж порядки. В Україні, наприклад, такого не було. Тарас Шевченко чи Грушевський не пропонували вернути Гетьманщину чи там Русь такою, як вона була. В Україні все вигадували майже з нуля, але зараз не про це. Так от, поляки і угорці хотіли вернути собі свої держави в минулих кордонах і... знаєте що? В угорців це вийшло. Вони змогли домовитися із австрійцями, і була створена Австро-Угорська імперія, в якій була повноцінна Угорщина, в якій угорці робили усі свої угорські справи загалом так, як самі хотіли, що не дуже влаштовувало інші народи, які в тій Угорщині жили. А от полякам так не пощастило. Їх все ж поділили між трьома імперіями, тому шанс чогось добитись у них виник тоді, коли і в нас в Україні. Тобто, коли все почало розвалюватися після Першої світової війни. На той момент в польському суспільстві уже сумнівалися, що їм треба вертати кордони 1772 року, такі, щоб просто Польща ж до Дніпра була. Багато хто із польських діячів уже тоді думав, що може б то краще обмежитися територіями, де живуть поляки. При цьому Львів включався до територій, де живуть поляки, дарма що навколо міста на кілометри у всі сторони жили українці. Або, може, якусь федерацію забахати, аби там українці, білоруси, поляки, литовці, євреї всі разом весело було б, правда ж? Але ні одне, ні інше не вийшло, вийшло щось посередині. І добром це, чесно кажучи, не закінчилось.
Угорцям на той час було ще цікавіше. Будучи імперією, яка програла війну, вони розпалися. За міжнародною угодою, яку уклали у французькому палаці з гарною назвою Тріанон, землі королівства Угорщина, населені здебільшого не угорцями, віддали новоствореним державам, а спроби повернути їх зброєю закінчилися захопленням Будапешта румунською армією. Словом, на початок ХХ століття поляки і угорці уже були в різних умовах. Якщо Польща мала усі свої етнічні землі плюс українців, плюс білорусів, плюс литовців, то угорці мали лише свої етнічні землі, і то не всі. Поворот на 180 відносно ситуації, яка була ще якихось 50 років до того. А тепер, увага, питання. Що сталося після Першої світової війни? Друга світова війна. І в ній Угорщина і Польща мали кардинально різні цілі. Польща, перебуваючи поміж двох імперських сил і маючи внутрішній міжетнічний конфлікт, намагалася просто вижити. І в результаті війни стала етнічно однорідною країною і трішки змінила своє розташування у напрямку на захід. А Угорщина, досі ображаючись на Тріанон, хотіла повернути свої старі кордони і тому була у команді інших ображених країн, які хотіли відновити справедливість, бо з ними повелися нечесно. Словом, вони були разом із нацистами. Закінчилося це для них, на диво, не настільки погано. Вони хоча б залишилися у колишніх кордонах. Ну а разом і Польща, і Угорщина потрапили під окупацію Совєтського Союзу і пізнали різні дива тоталітарної радості тої дегенеративної країни. І тут польські інтелектуали зробили річ, яка вирішила майбутнє, напевно, цілої Європи. Неочікувану, несподівану і дуже-дуже потрібну всім річ. Вони зробили правильні висновки із власної історії. Уявіть собі Париж після Другої світової. В його межах і на околицях живе багато польських інтелектуалів, які фізично не можуть повернутися у свою окуповану країну. Вони гуртуються навколо журналу, який називається «Культура». Головним редактором цього журналу був чоловік на ім'я Єжи Гедройць. До речі, він був князь. І у цьому журналі він і його колеги почали доводити, що польський імперіалізм на Сході – це якась така собі ідея, шкідлива для Польщі річ і взагалі нічого доброго воно не принесе. А незалежні і сильні Україна, Литва і Білорусь – це національний інтерес Польщі, і тому треба погодитися із тим, що Львів український, Вільнюс литовський і так далі. Це була заява, м'яко кажучи, дуже гучна і дуже неоднозначна для поляків. Польща ледве пройшла через Другу світову, міста зруйновані, люди убиті, і ще й потрібно від двох важливих культурних центрів відмовитися? І від усіх земель на Сході? Так. Відповідь польських інтелектуалів була «так, потрібно».
І в них були хороші аргументи, бо ж вже двічі польська незалежність була знищена в процесі того, як поляки мали внутрішні проблеми на східних територіях. Виникла думка, що можна натомість мати із українцями, білорусами і литовцями хороші стосунки, підтримувати їх, тоді Польща буде мати надійний бар'єр від Росії і, може, навіть хорошу підтримку від нових союзників. Дискусії про це велися десятиліттями і мали результат. Станом на 1991 рік Польща першою із країн світу визнала незалежність України, а в 2022 році стала одним із ключових наших союзників. Поляки прийняли рішення, що імперіалізм – це таки погана ідея. А що, власне, Угорщина? Власне, нічого. Нічого такого в Угорщині пророблено не було. Велика кількість угорців досі відчуває душевні страждання від втрати кордонів у 1918 році, тому ті кордони, буває, опиняються, наприклад, на шалику їхнього прем'єра. А стосунки Угорщини із сусідами, м'яко кажучи, складні. І це навіть не питання лише щодо України, це ви ще про те, що у них там з Румунією і Словаччиною не чули, а там ой. Тому, коли поляки, втративши декілька разів свою країну, розібралися із собою, зрозуміли, чому і як такого не допустити знову, відмовилися від імперіалізму, і тут дуже гарно це зробили, налагодили гарні стосунки із сусідами, змогли побачити правдиві наміри Росії заздалегідь, що тепер дозволяє їм збирати політичний урожай і бути важливими, угорці в цей час торгують принципами за європейські гроші і шкодять власним союзникам. Для нації із багатою і давньою культурою, для народу, що придумав таку геніальну річ, як бограч, це доволі мілко, як на мене. Але багато угорців Україну підтримують, тому хто зна, що із того всього вийде.
Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali. Walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę. Idźmy, bijmy Moskali, świat nas za to pochwali. Walczmy za swą krainę, pędźmy licho za dźwinę.